Конституція про українців за кордоном. От чесно, зараз будемо сваритись. Мене звати Сергій Панасюк, я професор права, і сьогодні ми поговоримо про статтю дванадцяту Конституції України. Мені здається, вона не тільки не виконується, але і порушується. Ну просто подумайте, Україна дбає про задоволення національних, культурних і мовних потреб українців, які проживають за межами України. Там далі ще написано в інших статтях а, про те, що держава підтримує українців за кордоном і тому подібне. Ви знаєте, як не тільки професор права, а й колишній практикуючий юрист, я дуже часто отримую питання щодо порушення прав українців за кордоном, і це дійсно є, і нікуди дітись. Держава дуже часто обирає реалії сьогодення і потреби самої держави, аніж підтримка українців за кордоном, підтримка їх прав, лобіювання їх прав. Інколи видається, що держава більше дбає про те, щоб повернути українців додому, аніж гарантувати і забезпечити їх права за кордоном. Але а, така вже історія України в даний час, і а, держава виправдовується війною, але Конституція каже нам про те, що держава має гарантувати будь-які права українців за кордоном, вона має не обмежувати, а навпаки сприяти розвитку українців за кордоном і допомагати їм всім, чим може. До речі, у кожного з вас в закордонному паспорті прямо написано, що від імені України Міністерство закордонних справ, міністр просить всіх, хто бачить цей надпис, допомагати українцям. А от чи допомагає Україна українцям за кордоном, це велике питання.